Зараз фол, можна грати. Момент. Рятує голкіпер Нікоса. Ну, зараз небезпечно було в карному майданчику Дистракшена. Нікос атакував. М'яч зависає високо. Тут Ратушний. Вдається Зубко виграти боротьбу. Зубко! Удар вище воріт. І м'яч іде на кутовий. Показують арбітри, що... Далі на партнера. Тут високо пресингує Нікос. Герасимов. Ратушний допомагає. Виходить від пресингу Дистракшн. Переведення ліворуч. Класний момент у Дистракшн. І рахунок стає 1-0. Ось такий момент. Довга передача 20-го номера Дистракшн. І далі на партнера. Тут високо пресингує Нікос. Герасимов. Ратушний допомагає. Виходить від пресингу Дистракшн. Переведення ліворуч. На Карчменюка. Можна грати. Власенко. Власенко. Закидання праворуч. Кривошея правим флангом. Мирослав пробиває. Повз ворота. Подача. Небезпечно. Ну, зараз на дальній стій. Пулько. Підбирання за Євгеном. Євген класно зараз на Власенка. Власенко з моменту Нікоса. Власенко пробиває. Поперечина. Штрафний. Терновий пробиває. Класно грає голкіпер Нікоса. Рятує свою команду. Передача праворуч. Нікос правим флангом. Удар. Ну і голкіпер Дистракшн на кутовий після удару Мирослава Кривошея. Знову на Фадія, той загружає вперед. Проходить передача. Корчменюк. Момент. Вище воріт пробиває. Ну зараз Перехоплення Нікоса. Правим флангом атакує. Простріл. Небезпечно! І голкіпер таки Дестракшена вибиває з лінії воріт м'яч. Ну зараз. І удар вище воріт. Правим флангом Нікос атакує. Перехоплення від Destruction. Корчменюк. Корчменюк прибирає суперника. Корчменюк прострілює. Удар з льоту. Небезпечно зараз було. І Дмитро. Подача небезпечно. Ратушний. Там підстраховує захисник голкіпера. Вибиває з карного майданчика. Хвилини насправді команда створює моменти. Чи не було там пенальті, але гол! 1-1! Нікос забиває! Ось так. Хвилини насправді команда створює моменти. Чи не було там фолу? Кривошей на газоні. Можна грати. Ратушний! Пробиває на місці голкіпер Дістракшена. Момент насправді. Отже, удар вище воріт Терновий пробиває. Терновий продовжує далі. Ткаченко на перехопленні. Ткаченко. Ткаченко йде далі, можна вже й пробивати. Ткаченко пробиває і забиває Олександр Ткаченко! Ну що, зараз сольний прохід від Ткаченка і 2-1. Нікос попереду. Ну, Терновий продовжує далі. Ткаченко на перехопленні. Ткаченко. Ткаченко йде далі, можна вже й пробивати. Ткаченко пробиває.
Відігруватись. Передача довго вперед. Голуб, момент, Голуб! І рятує там голкіпер Нікоса. Ну який же зараз сейв від голкіпера Нікоса. Він рятує свою команду із перемоги. Ну, зараз Денісов може змінити хід подій. Удар! Повз ворота. Все. 2-1. Команда Нікос перемагає. Destruction стартує з перемоги. І далі у нас поєдинок Зміна проти Старса, матч вищої ліги.